Зараз як необачно зіграно у центрі поля. Удар по воротах. Гірин виконує навісну передачу високу на дальню стійку. Там гравчині Шахтаря виграють повітря. Єрьоменко на підбиранні завдає удару. Гірин на дальній стійці пробиває таки. Панцулая на лівий фланг. Гірин прострілює. Кутовий з правого флангу атаки. Іде розіграш. Шевчук вона навішує. Позиція дуже схожа на ту, з якою Владлен Юрченко забив у ворота Агробізнеса. Але Молодюк пробиває верхом, але це також гол! Прямим ударом зі штрафного. Найкраща бомбардирка чемпіонату України у цьому сезоні у вищій лізі поповнює свій гольовий доробок. Навіс, навіть удар по воротах. Басанська навішує на дальню. Алексанян. Алексанян прострілює. Басанська пробиває. Тут є простір, навіть, ну, якщо не перевага, то рівність чисельна при атаці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Шевчук прострілює, рикошет, Молодюк! Вище воріт летить м'яч. Передача до штрафного майданчика. Є удар по воротах. На куті штрафного майданчика Єрьоменко захищається, Головач на Мироненко. Молодюк захищається, ось тут уже й Мироненко отримує жовту картку. Гірин на правому фланзі. Гірин проходить мостову, Гірин вривається до штрафного майданчика. Простріл! Центр на Єрьоменко, від Єрьоменко далі йде хороша вертикальна передача. Тут е, Панцулаєв в штрафному майданчику обіграє суперницю, пробиває, Карбань рятує. Шевчук на добиванні, знову Карбань стає на шляху м'яча. Грубо було зіграно проти Апанащенко. Не встигала гравчиня Шахтаря. Це червона картка.
Єрьоменко на Панцулая. Панцулая лівою ногою намагається пробити, не вдається удар. Шахтар відбивається. Підбирання м'яча. Петрик пробиває. Басанська підключається до атаки, обігрує Геник у чужому штрафному майданчику. І Геник е, збиває ліву захисницю Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Навіть не сперечається захисниця Шахтаря. Лунає свисток. Удар! І Карбань рятує свою команду. Басанська виконує штрафний удар і навісна передача в напрямку штрафного майданчика Шахтаря. Тут боротьба, кілька падінь. Єрьоменко забирає підбирання, пробиває. Карбань забирає м'яч у руки. Гірин як проходить двох суперниць. Гірин вривається до штрафного майданчика і передача під удар. Є удар! Гірин проти неї Головач. Басанська. Басанська ще один навіс. Карбань вибиває м'яч, боротьба триває. Простріл! Дар'я Панащенко відзначається забитим м'ячем. Вдається саме їй на шістдесят восьмій хвилині переправити його у ворота і зробити рахунок два нуль. Апанащенко. Закидання до штрафного майданчика. Алексанян на дальній стійці. Басанська навішує. Алексанян! Чи не з нульового кута? Захисниця Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять відправляє м'яч у сітку воріт, роблячи рахунок три нуль на сімдесят восьмій хвилині. Правий фланг за допомогою арбітрині, звісно ж, Гірин вривається до штрафного майданчика. Вигерич. Також варто було б зіграти простіше біля свого штрафного майданчика. Удар від Панцулаї. Притиснута Гірин. І асистентка головної арбітрині сигналізує про фол, але гра продовжується. Гірин вривається до штрафного майданчика, падає. І арбітриня знову вказує на одинадцятиметрову позначку. Гірин пробиває, і м'яч таки опиняється в сітці, але наскільки близькою Євгенія Карбань була для того, щоб відбити другий у сьогоднішньому матчі пенальті. На передачу з лівого флангу. Карбань. Алексанян тим часом в атаці. Тоді надзвичайно цікавою буде фінішна частина чемпіонату України у вищій лізі. Алексанян, Петрик!